Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку. В тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова. В тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ми нині охоче для вас всіх співаємо, з зимовими святами вас всіх вітаємо.
Господарю, господарочка, прийми до хати Маланочку. Маланочка тиха ходить, нічого в хаті не пошкоде, а як пошкоде, то й помиє. Їсти зварить та й накриє.
Меланка ходила, Василька просила, Васильку, мій батьку, пусти мене в хатку, я жита не жала, край столу стояла, за столу стояла, золотий крест держала, золоту кадільницю, кадійтеся, люди, до вас Христос іде.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися й гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбаску. Ми так гарно щедрували, щоб і сала кусок дали. Як мине і рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб дім фінансах мав, щоб веселий сміх лунав.
З Новим роком вас вітаємо, щоб у вас усе збулося, щоб вам добре всім жилося, щоб ви не боліли і ви не хворіли, а робота щоб кипіла і в кишенях шелестіло.
Сійся, родися, жито та пшениця, жито та пшениця та всяка пашниця, у полі зерном, у домі добром. На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам вродило краще, ніж торік, коноплю під стелю, а льон по коліна, щоб вам, добрі люди, голова не боліла.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Зі святами вас, будьте здорові, з Василем, з Меланкою, благополуччя вам, кожній вашій родині, у вашому теплому цьому затишному
Домі.
домі, да. Щоб ваша родина завжди була здорова, щаслива, благополуччя вам.
Мира та злагоди.
Всього найкращого.
Спасибо за привітання. Від нас ті ж самі теплі слова, що ви сказали нам. Ковбас ми не нажарили, ще й хліба не напекли.
А мы ж вам, Вера Даниловна, время дали. Дали время до 5.
Дякуємо.
Спасибо велике.
Всього найкращого.